Всім привітик, вітаю вас на своєму каналі. Зараз буде знову розпаковочка Dr. Clinic. І хочу наголосити, що це замовлення по каталогу квітня. У мене вже на каналі є розпаковочка мого першого замовлення по каталогу травня, але це замовлення я робила в кінці квітня, і 29 квітня воно вже до мене виїхало. І так як це замовлення було не новою поштою, а Укрпоштою, воно якось занадто довго до мене йшло, і ось тому зараз буде розпаковочка. Покажу, що тут брала. Тут багато засобів для дому. Взяла собі таку новиночку, це знежирювач для поверхонь. Я вам тут ставлю картинку, що робить цей засіб, що він має робити. Тут у нас літр. Запах я понюхала приємний, він пахне лимончиком. Як працює, ну, будемо тестити, будемо перевіряти. У минулому каталозі була акція на парфуми Cool Girl. Я взяла собі два парфумчика, і вони йшли зі знижечкою. У мене раніше завжди було в наявності кілька там флакончиків парфумів, тому що якщо десь йдемо в гості, на якесь свято, у мене на подарунок було що взяти. Я дуже довго не брала собі товар на наявність. Цього разу вирішила взяти такий один із найходовіших парфумів, який подобається абсолютно всім. Реально, кому я не давала його понюхати, затестити, він всім подобався. Тому я вирішила, що це те, що має в мене бути завжди при нагоді, при собі. Або на подарунок, чи навіть на продажу, якщо комусь сподобається і хтось захоче дуже терміново купити. Так що два парфумчика Cool Girls. Так, у нас в кінці місяця була акція, здається, на миючі засоби якісь, тому я взяла по знижці засіб для миття посуду. Вперше, до речі, взяла з яблучком, я вже аромат тут понюхала, він досить такий приємненький, ну, пахне яблучком. А раніше брала тільки з лимоном, і його так як цього засобу вистачає досить надовго, тому що тут цілий літр, то ніяк я не могла, <laughs> не доходили руки взяти саме новинку з яблучком. У квітні у нас була акційна пропозиція, там не пам'ятаю, яка сторіночка, але якщо брати два продукти, то йшла знижена ціна. Я собі взяла очисник скла, тут теж літр, я його вже беру не вперше, ну, взагалі-то вдруге, тому що в мене попередній тільки закінчився, його вистачило дуже надовго, тому що тут цілий літр. І взяла засіб для миття ванни і душу, теж такий засіб, який потрібен завжди і всім. Цей засіб не буде зайвий, у мене ще попереднього трошечки є, але ну, це те, чим ми користуємося щодня, тому взяла деякі засоби про запас вийшло. Вперше беру ось такий засіб, це мило для кухні. Воно дуже гарно прибирає запахи. Дуже часто бачила в сторіс відео від колег, що його беруть клієнти і повертаються за ним постійно, і самі колеги його беруть і вихваляють, тому я не могла не взяти, не спробувати. Воно вже у нас досить давно в каталозі, але якось я завжди забувала, що воно мені потрібне. Хоча, ну, потрібне. Цей засіб має прибирати гарно запах риби, там, часнику, цибулі, з дощечок, з рук, ну, тобто такий мило, яке прибирає неприємні запахи.
Теж буду тестити. Я вже понюхала, пахне приємний такий ніжненький квітковий аромат, мені подобається. І у квітні у нас була акція на помади з вітаміном Е, і я собі ще один колір добрала 04. Тут прикріплю свотчі. Ну, ціна була дуже приємна, тому я взяла, думаю, або буде на подарунок, або колись собі розпакую, тому що термін придатності досить таки непоганий, тому взяла, щоб поки що лежало. І взяла вперше собі блиск для губ бренду Gisene. Я про нього читала, що він не липне. Я думаю, як це так блиск та й не липне. Але я його затестила вже теж. Я вам покажу, як це виглядає. Прикріплю тут фото, як він виглядає на губах. Він нібито з кольором, але він прозорий. Він такий ледь-ледь відчутний відтіночок такого рожевенького на губах, можливо, є. Дуже красиві блискітки. Вони там на сонці так гарно виблискують. Я в захваті. Дуже красива і зручна щіточка. Мені дуже цей аплікатор сподобався. Ним, ну, зручно наносити, приємно. Запах він дуже такий нейтральний, він практично невідчутний. Що мені сподобалося, до речі, це відтіночок 304. Що мені сподобалось, він правда не липне. Він на губах як якась зволожуюча олійка чи бальзам для губ. Тобто він відчувається на губах мені більше як якийсь бальзамчик для губ, а не блиск для губ. Тому що блиски зазвичай мають таку досить таку липку текстуру. А це мені дуже сподобався і такий приємний блиск. Я думаю, що я ще візьму кілька відтіночків, такі більше з кольорових, тому що дуже-дуже сподобався цей блиск. От таке невеличке замовлення ще по каталогу квітня. Думаю, покажу вам, що ви бачили, що замовляю собі, які засоби в нас бувають, які засоби я повторно беру, які вперше буду пробувати. Нагадую, що в описі під відео анкета на реєстрацію, всі мої контактні дані, тому якщо виникають якісь питання, пишіть, не соромтеся. Вайбер, Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, кому де зручніше. А також під відео анкета для реєстрації. Ходьте, реєструйтеся, отримуйте знижку, отримуйте подарунки за замовлення. А поки дякую вам за перегляд, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, мені буде приємно. До нових зустрічей!